Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.
Світла не буде по дванадцять-шістнадцять годин. Такий прогноз «Укренерго» на найближчі дні. Усе через чергові удари Росії по українській енергосистемі. На відновлення підуть тижні, зазначив Віталій Зайченко, голова правління «Укренерго». Але навіть після таких заяв українці своє життя на паузу не ставлять. Продовжують займатися спортом, відвідувати салони краси, навчилися готувати і виступати при світлі ліхтарів. Ми зібрали для вас дивовижні відео про те, як українці не здаються темряві.
Навіть у найтемніші часи українці навчилися не панікувати, а креативно пристосовуватись до обставин. Ось у Деснянському районі Києва футболістам місцевого спортивного юнацького клубу «Вигурівщина» доводиться грати матч з ліхтариками в руках. Бо як же інакше роздивитись м'яч на полі, коли довкола суцільна темінь? Світло вимкнули в Черкасах, коли діти саме вийшли на футбольне поле. Ситуацію врятували батьки. Вони припаркували автомобілі по периметру стадіону, увімкнули фари і стали для своїх дітей прожекторами, чим заслужили тисячі лайків та мільйони переглядів у мережі. А це лампа нового покоління. Чотири лапи, довга пухнаста шерсть може наближуватись за потреби. Ідеальний лайфхак для тих, хто не встиг приготувати вечерю до відключень. Тепер у Google новий запит «Капелюх-ліхтарик для хатніх улюбленців». Блекаут блекаутом, але український бізнес зачинятися не планує. У повній темряві в одній з київських квартир працюють клінери-професіонали. Натирають до блиску сантехніку, душову і плитку. А це перукарі нового покоління можуть стригти, робити зачіску уже навіть із закритими очима. Фен від акумулятора, світло від лед-лампи і укладка готова. А це відео уже потрапило до рейтингу наймиліших. Бабуся у відділенні Укрпошти обирає з каталогу насіння при світлі ліхтаря, бо обстріли колись завершаться, а весною город садити за розкладом. За розкладом пари у Національному транспортному університеті на столичному Печерську. У мережі TikTok завірусилося відео, де викладач підсвічує ліхтариком дошку під час чергових відключень. А це вимкнули світло під час виступу хору «Вірьовки» під час концерту в Макарові на Київщині. Не розгубилися ані глядачі, ані артисти. Зал підсвітив сцену телефонами і вибухнув в оваціях, бо українці вкотре доводять, їх ніякі блекаути не зламають. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.